Переосмислення головних цінностей в житті та згубна любов до грошей. 6 грудня у стінах Рівненського обласного музично-драматичного театру відбудеться прем'єра вистави «Скрудж. Різдвяна історія».
Вистава про те, що людині дається шанс. Кожній людині в житті дається шанс, аби виправити свої помилки. В даному випадку Скрудж користається цією нагодою. Ну, ми граємо фентезі, вистави для сімейного перегляду і для дорослих, і для дітей. Це добре, коли такі вистави закінчуються добре.
Над постановкою вистави за твором Чарльза Дікенса працювала інтернаціональна команда. Зокрема, було й двоє режисерів – директор Рівненського драмтеатру Володимир Петрів та Генрік Адамек з Польщі.
Ідея Генріка, інсценізація його, переклад спільний, там багато перекладачів у цій історії. А разом з ним ми її втілюємо на сцені нашого театру. Польська художниця з сценографії разом з нашим Олексієм Огньом. Однозначно ми маємо польську художницю з костюмів, яка співпрацювала з Наталкою Гуріною, нашою українською художницею, це теж спільно. Ми маємо Рафала Смоленя, польського композитора, який написав музику саме для цієї вистави.
Генрік Адамек розповідає, що сюжетна лінія одноіменного твору Дікенса збережена, однак подана по-новому.
Spektakl nie jest ilustracją książki.
Ця вистава не є абсолютною ілюстрацією книги.
Tutaj składa się na ten spektakl kilka wątków zabranych jeszcze z innych dzieł Dickensa.
Тут дуже багато моментів з інших творів Чарльза Дікенса, зокрема з Олівера Твіста. Особливість в тому, як авто пише про дітей і особливе ставлення до них.
To już jest właśnie z innych dzieł Dickensa i takie połączenie wątków, poplątanie tu następuje.
Сюжетна лінія побудована таким чином, що діти читають в газеті різдвяну історію про Скруджа. Раніше такого в Польщі я не робив, вперше спробував в Україні.
To jest taki... Nie robiłem tego w Polsce, robię to po raz pierwszy tutaj.
Прем'єрна вистава про Скруджа розрахована для сімейного перегляду. Це буде одна із наймасштабніших постанов, адже на сцені залучений весь акторський склад драмтеатру, в тому числі діти.
Але робота з дітьми – це особлива робота. Це особливі ревнощі дитячі один до одного. А нам треба як мінімум два склади, оскільки це діти. Не дай Бог, дитина прихворіла або не той настрій у дитини, і вона не хоче вийти на сцену. Тут треба багато-багато всього зробити. В цій виставі діти ще грають на музичних інструментах. Я прошу збагнути, це маленькі діти 6-7 років, які грають на сопілці, на скрипці, на акордеоні і співають.
Вистава захопить глядача з перших хвилин, каже актор Дмитро Пшечук, який грає племінника головного героя, що є повною протилежністю Скруджа. Вживаючись в роль, чоловік пригадав власне дитинство і як чекав зимових свят.
У мене в дитинстві мої батьки зробили дуже класний хід, коли на Новий рік в мене є старший брат, і ми всі зібрались за столом, збирались там Новий рік, все. І батьки завжди казали: О, дивись, дивись, там вікно, подивися, там, напевно, йде Дід Мороз якийсь. І ми бігли з братом, дивились в вікно. З нами був хтось один із батьків, а інший в цей час заносив подарунки під ялинку, ставив. І в мене в дитинстві, з дитинства з'явилася така оця Щирість і доброта до таких свят, як Різдво, Новий рік там і так далі.
Виставу театрали показуватимуть мало не щодня, починаючи з 6 грудня до 3 січня включно. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.